Зовні щасливий Дмитрик грається іграшками. Та практично з народження малюк бореться з патологією тяжкої хвороби.
Це називається вроджена екстрофія сечового міхура, або, простими словами, у дитини, яка народилася, сечовий міхур знаходиться поза межею очеревини, що призводить до того, що сеча не може нормально утримуватися в сечовому міхурі і вона витікає назовні. Дитина потребує оперативного втручання, яке проходить в два етапи. Перший етап – це поміщення сечового міхура в черевну порожнину для того, щоб не було інфекцій. Другий етап – це пластика промежини для того, щоб сформувати нормальну анатомічну будову і у дитини в майбутньому не було ризиків повторних інфекцій.
Кореспонденти телеканалу «Віта» слідкують за історією Дмитрика. Першу операцію Дмитрику зробили за кордоном, коли йому було лише 3 місяці. Тоді небайдужі допомогли родині назбирати необхідну суму, як на саму операцію, так і на реабілітацію дитини.
Зробили йому цю операцію, закрили сечовий міхур. Після того Діма дуже, ми, напевно, з рік боролися постійно з інфекціями. Він постійно лежав у нас у клініці, капався, ну, йому не допомагали ніякі ліки, ні антибіотики, суспензію, йому треба було вводити капельницю тільки.
Дмитрик щодня з нестерпним болем. У нього нетримання сечі і хлопчик постійно в памперсах.
Він активний, грається, але все одно воно його турбує. Днем воно його не так турбує, а утром і вечором воно його турбує. Ну, це заметно. Він плаче, агресивний.
За 2,5 роки боротьби з хворобою Дмитрика готують до другого етапу лікування – пластики м'язової частини.
У нього перша операція длилась 5 годин, друга має длитися 7 годин. Навіть буває, що й довше. І для дитини, і потім ще й 3 дні у нього епідуралка в спині буде. Ну, я після першої операції, якщо чесно, для мене друга це вже дуже страшно, тому що він був тоді маленький, він дуже це все важко переніс, а зараз він вже ходить, він це все розуміє. Як він це все має перенести, це дуже важко навіть уявити.
На операцію треба 12,5 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Батьки зверталися за допомогою до благодійних фондів, відкривали збори, втім поки вдалося зібрати зовсім мало.
Ми старалися вдома щось збирати, але так як зараз війна, ця комуналка це все просто не витягує. Чоловік в мене все витягнути, плюс Діма постійно хворіє, дочка буває хворіє. З Дімою ще плюс всякі інфекції, оце в лікарню лягаємо. Зараз ліки дуже дорогі.
Оперуватимуть Дмитрика в Сербії. На травень призначили операцію. До цього часу родина має зібрати необхідну суму, тому просить небайдужих долучитись до збору. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».